Товариство, добрий день. Тут у, під'їхала ваша і моя улюблена рубрика а, оголошення з O L X. Таке оголошення я знайшов. Зараз ми до нього перейдемо, а перед тим я би хотів попросити вас підписатись на канал, лайк і будь-який комент в підтримку україномовного контенту. Тож, що у нас тут є? А, у нас тут є комплект Chimera сім F P V плюс D J I плюс Radiomaster плюс готовий комплект. А, тут, я так розумію, це військовий продає. А, чому я зупинився на цьому оголошенні? Мені цей ящик сподобався. Блін, я не знаю. У мене всередині дитина така, хочу, хочу, хочу такий ящик собі. Але ми оглядаємо оголошення. Тут дві фотографії і все. І не так все просто з цим оголошенням. Погнали до опису, і опис у нас такий. тисяча триста п'ятдесят доларів хочуть, і опис такий маленький. М, Я розумію, що у людини просто може не вистачати грошей, бо ой, грошей, часу не, не вистачає, тому що він займається іншими справами. Але при всьому при цьому, коли, ну, <laughs> ви хочете з цього комплекту тисяча триста п'ятдесят доларів, немає часу, напишіть, будь ласка, комусь з ваших знайомих, е, друзів, ну, к-, комусь напишіть, щоб вони взяли і вам це все розписали. Тому що так, це не дуже гарно підходить для того, щоб е, це взяли. Якщо мені, наприклад, треба Chimera сім, і у мене є якісь там окремі побажання на неї, то в-, вона може шукатись як о, о, ну, разом написано Chimera сім, так і окремо. Плюс там буде, чи ейч ді вона, чи аналогова. Багато різних характеристик, по котрим я можу через пошук O L X це оголошення знайти. Так само про окуляри, просто D J I. Це не просто D J I, а я вважаю, що Goggles V два. А пульт Radiomaster це T X дванадцять, пропи батки в асортименті, монітор теж про нього трошечки треба, е, підрозписати. Давайте ми вже сюди прийшли. У зв'язку з потребами підрозділу продам готовий цифровий О, во, цифровий набір для навчання чи просто шліфування своїх навичок і польотів в задоволення. Все в хорошому та робочому стані. А, пташка Chimera сім. І отут от так, я б трошечки провтикав, я сидів, вдивлявся, може тут аналоговий модуль, тому що Chimera сім на о, якійсь цифровій системі я м-, багато не знайшов. Я знайшов на аналоговому, воно коштує там дванадцять тисяч гривень.
А потім я придивився реально в дрон, тут дві антени, мені не підходить цей дрон, я пішов далі. У нас є квадрокоптер iFlight Chimera сім Pro V два, аналог B N F. Знову ж таки, аналог, але з двома антенами. Це дуже цікаво. І ми переходимо к опису D J I O три H D Air Unit, аналогова передача з низькою затримкою. А прикол в тому, що якщо би це було зроблено на сайті американському, і людина би замовила це, і там платні доставки, і все це, то потім, коли вон, людина це би все повертала, компанія би за всі ці доставки і за все це платила би зі свого карману. У нас такого, ну, не дуже є. Ну, окей, при отриманні, якщо наложкою замовляти, воно приїде, можна і назад це відправити. Но у нас просто-напросто, я не розумію, це аналогову я отримую чи цифрове. Ладно, погнали далі. Тож я пішов на O L X і знайшов, скоріш за все, тут стоїть якийсь Polar Vista чи щось таке. Це не юніт, там стоїть, не о третій юніт. А може і о третій юніт, ну ми не знаємо. Но з цього ракурсу, отак от якось, я бачу, що він тут не дуже великий і він відкритий. Тобто я бачу ще, як у аналога цей порт, дошка, до котрої воно все прикріплено, лінза. То я гадаю, що це не о третій юніт. Але ми не знаємо, тож погнали додавати двадцять вісім шістсот, Chimera сім Pro V два шість S, хоча то може бути навіть перша версія. Я так не можу вам сказати. <laughs> Абсолютно по цим фотографіям я не можу сказати. Але погнали двадцять вісім шістсот, будемо рахувати. До речі, я не рахував цей комплект. Я ж кажу, що мені ящик сподобався, і я захотів це все подивитись, зробити огляд. Причому в самому ящику, мені здається, елементи, котрі вам абсолютно не підійдуть у, <laughs> у звичайному житті. Ну, ладно, вже як є. А погнали далі. Ми йдемо у зв'язку, так, окуляри D J I. Окуляри у нас D J I. Це у нас Goggles V два, я так розумію. Я вон беру, просто їх багато тут продається. Їх шістнадцять п'ятсот. Далі додаємо. Ми беремо, у нас воно з патч-антеною. Антенна iFlight дві тисячі дев'ятсот.
Далі ми додаємо. А, що у нас там ще? Пульт Radiomaster це T X дванадцять, нічого тут не скажеш. Звичайна апаратура керування. Так. Ну отут, мені здається, я трошечки... Я бачу модуль, я до цього його не побачив, а зараз побачив. Ну, я не знаю. Ми просто візьмемо апаратуру T X дванадцять, додамо, бо я не знаю, що то. Ну да, тут може бути і Crossfire, так і, і L R S дев'ятсот п'ятнадцять. Погнали. чотири п'ятсот п'ятдесят. Тому я і кажу, що треба було комусь скинути, і щоб він знайшов ці описи всі і гарно там все порозписував. Бо ну, ну дуже складно це оголошення знайти. Мені воно якось в цей а, просто-напросто в рекомендаціях випало, я такий, воу, прикольно, зайшов. О, ящик такий, цікаво. З ним, да, з ним. Пробки, пропи і батки в асортименті це ми не додаємо, бо ми знову ж таки пам'ятаємо, що батки це кіт в мішку. Вони можуть як довго працювати, вони можуть так і недовго працювати. Тим паче, що ми не знаємо, що тут за батки. Пропи ми коли купляємо новий дрон, у нього теж є змінні пропи, але тут ми, знову ж таки ми не знаємо по кількості, що, як воно йде. Монітор Hawk Eye. А з монітором я не дуже зрозумію, тому що вони є і маленькі, є і великі. Тут прям навіть кейс для нього зробили. Це прям класно. І я сподіваюся, що це той монітор, котрий я знайшов, і десять і два дюйми. Це у нас е, сім тисяч. А, так, погнали назад. Я вже забігаю наперед. Безцінний ящик для усього цього добра. Донат завжди вітається, і ми це знаємо, і цим ми пам'ятаємо, і ми цим займаємось. Головне, що ми цим займаємось. Б- байдуже, ко-, якого блогера, якого волонтера ви знаходите, головне про це не забувати і періодично це все робити. М- можна навіть, там, я не знаю, замість кави зранку там невеличкі донати закидати, бо хлопцям та дівчатам це дуже сильно допомагає. Передача в Києві та поруч з рук в руки, все перевірити на місці. Ну, от це от, м- не знаю, ну да, може, не хочуть пересилати, не хочуть з цим займатися, но оце от катання і це все Я не знаю, ми вже живемо в іншій ері, коли можна все все відправити, людина візьме, все подивиться. Но, з іншої сторони, може, людина ще переживає за те, щоб звідти нічого не пропало. Хоча мені здається, що якщо хтось бере це у військового, то він розуміє, що якщо воно все нормально вмикається і працює і в гарному стані, як воно написано, в хорошому та робочому стані, то ніхто звідти нічого забирати не буде. Але люди бувають різні, тож так, трошечки, ну, нічого страшного. Погнали дивитись, що у нас виходить по сумі. По сумі у нас виходить п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять п'ятсот п'ятдесят. Якщо ми п'ятдесят дев'ять п'ятсот п'ятдесят на сьогоднішній курс поділимо на сорок один і вісімдесят п'ять там начебто було, то це у нас виходить тисяча чотириста двадцять два долари. Тобто продають дешевше, але знову ж таки ми, ми дрон цей не знайшли, і ящик ми не врахували, і ми не врахували те, що у нас там буде якимись до-, додатковими запчастинами приходити. Ми не порахували модуль, хоча про нього нічого не сказано. Я не знаю, чи з модулем воно продається. А висновку по цьому оголошенню я можу зробити, ну, ви суму подивились самі, і ви про оголошення все почули те, що, ну, я зміг тут розкопати. А що би хотів би у висновку сказати, скоріш за все, це для автора цього оголошення, тому що м, треба більше інформації і людям, котрі там друзі, знайомі автора, ну, не, <laughs> не кидайте їх і допомагайте їм розписувати ці оголошення. Тому що це треба для підрозділу, але в такому вигляді дуже складно знайти оголошення, дуже складно його знайти. Я більше, ну, там, я не можу сказати, знову ж таки, повертаючись до того, що у військових на відпочинок не так вже і багато часу. Тому сидіти йому і розписувати це замість того, щоб витратити цей час на свою сім'ю, мені здається, теж, ну, таке с-, таке собі, такий собі вибір. Тому, мені здається, а, закинули своїм друзям кудись, е, приблизно назву, назву оцього, ну, там, всіх запчастин, вони зайшли в інтернет, знайшли гарні описи, все це вам зліпили в одну, в од-, в один опис оголошення, скинули, ви скопіювали і вставили.
Чи ні, ну так буде краще, тому що хтось інший виклав і потім через когось це продавати, це ще головняки. Але опис для того, щоб вас знайшли на O L X, і більше фотографій. Можна навіть там сильно не переставляючи, а просто ближче це пофоткати, що там буде. Все одно там подоставали з ящика. Ближче окуляри, що там немає ніякого аналогового модуля і які там антенки стоять. Ну, я там розумію, що патч-антена і ще якісь антени повинні бути. Чи є у нього акумулятор, чи немає. Хоча це теж можна від павербанка їх підключати, але хотів би їх спробувати, але поки що можливості немає. А з апаратурою керування ближче сфоткали, сфоткали позаду, що там у неї за модуль. Можна модуль, там я, я можу по фотографії. <laughs> Ну, в більшості випадків можу по фотографії, але в даному випадку я по антені я не можу <laughs> сказати, що там буде, що там прийде. Тут, да, трошечки розібрали, що буде цифрова система, і тут і написано, що цифровий набір. Але яка камера, було би класно його просто ближче сфоткати, а зверху і знизу. Знизу, щоб ми подивились, наскільки він використовувався, а зверху для того, щоб ще подивитись, що у нього є, тому що мені здається, що це джі пі ес у нього, плюс хвостовик тут, скоріш за все, перероблений, тому що вони а, в ці модулі приймача ось так от йдуть. Хоча у нього є і позаду можна вставити, але чомусь вони радіо, да, радіоприймач. Відеопередавач, радіоприймач. Я трошки іноді плутаюсь. Тро-, чи воно туди вставлено, чи хвостовик там взагалі перероблений. І яка це версія, ми самі вже знайдемо. І якщо там взагалі Віста, то це, це теж прикольно. Єдине, що для людей, котрі будуть далі цим комплектом собі, не, не тільки для навчання, а взагалі входження в хобі, то у нас ці системи устарівші і вони давно... Ні, стоп, Віста випускаються, але окуляри під них я не знаю, як знайти, тому що нові окуляри вже на них не придбати. А ві два вони устарівші окуляри, ще їми багато хто користується, тому що там ел сі ді дисплеї сто сорок чотири герци оновлення, непогано там мінімальна затримка буде, але вони вже устарівші, причому там ел сі ді, а не о лед дисплеї. Тож вийшло оголошення. Ну, я не знаю, мені, мені дуже сподобалося оголошення. Єдине, що, ну, для мене ціна кусається, але вона начебто ми порахували, ну, знову ж таки, з, з нашими припущеннями, наче вона може бути і обґрунтована, ця ціна, при тому, що ми багато чого не врахували.
Автору бажаю, щоб знайти помічника, тому що, ну, тому що хотілося б, щоб нашим підрозділам допомагали, і якщо є потреба у підрозділу і все ж таки ніяк не виходить їх закрити. А, є ще один момент, тільки що подумав про це. А багато підрозділів беруть, купляють там якісь там автомобілі на розіграш, їм дають автомобілі на розіграш для того, щоб зібрати якусь там а, суму. То можна знайти якогось контент-мейкера, блогера, ютубера з великою аудиторією. Я на себе взагалі не натякаю, тому що я, ну, там не вспливаю, я не зможу цього зробити. Знайти великого блогера, попросити його розіграти цей комплект за донат від якоїсь там суми, і потім просто-напросто ви переможцю цього розіграшу відправляєте цей комплект, а самі отримуєте бажану суму, може навіть більше для свого підрозділу. Як ідея для вас. Тож, якось так. Для людей, котрі це дивилися, вирішувати вам, чи підходить вам цей комплект, чи не підходить. А на цьому у мене все. Я погнав.